Вітаю, незламні! двісті п'ятдесят п'ятий день Україна чинить опір попри всю лють шаленого диктатора, і з нами поруч увесь світ. Наші військові насипають перцю на хвіст ворогам із Мордору. У Пентагоні упевнені, що скоро звільнять від них і Херсон. План Кремля із зриву зернових угод провалився, а Путіна посадили за ґрати. Втім, про все докладніше далі. Отже, нумо до файних новин. Лише за цю добу Зе Ес У знищили вісімсот сорок окупантів та двадцять вісім їхніх бронемашин. Не рекорд, але потужно, зазначають у Генштабі. Найбільших втрат ворог зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. Наші козаки звільнили від рашистів дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять квадратних кілометрів рідної землі усього за місяць. Ось як це соковито описує слобожанською говіркою блогерка Ідея Олександрівна.
Їм надавали бебелів, набили бринзали, муцурнули по гризлу, натріскали по груші, дали лупки, дали духопельців, навішали кунделів, побили на мотлох, надавали пеньків, дали прочухраників і стовбуханців, вибили, як соя.
Кремлю не вдалося зірвати зернову ініціативу. Експорт триває, попри шантаж Кремля. Вихід Р Ф із зернових угод не допоміг плюгавому змусити світ танцювати під свою дудку. Україна продовжила експорт агропродукції. Так, третього листопада із портів Одещини вийшли сім суден із майже трьома сотнями тисяч тонн українського зерна до країн Азії та Європи. А загалом із першого серпня експортували десять мільйонів тонн українського продовольства до країн Африки, Азії та Європи. Ці обсяги могли б бути і вищими, якби Росія штучно не блокувала інспекцію в Босфорі.
Сейчас, по большому счету, как будет проходить зерновой коридор, как он будет работать, сколько судов будет идти, от России уже абсолютно не зависит. Это уже договаривается Украина, Турция и ООН.
Україна має всі можливості, щоб відбити у Росії Херсон. Таке переконання висловив голова Пентагону Ллойд Остін. Він уточнив, що Зе Ес У вже вдавалися до методичних і вкрай ефективних зусиль, відвоюючи українські території. Зауважу, до цього моменту високопосадовці зі С Ш А уникали оптимістичних оцінок контрнаступу Зе Ес У на півдні.
Not the Ukrainians can uh,
Що стосується того питання, чи зможуть українці зайняти територію, що залишилася на західному березі Дніпра та Херсон,
take uh, the remaining territory on the west side of the of the uh, Dnieper River in uh, in in Kherson.
я безумовно вважаю, що вони мають таку можливість.
I certainly believe that they have the capability to do that. Most importantly, the Ukrainians believe that they have the capability to do that.
Найголовніше, українці впевнені, що в них є можливість це зробити. Ми бачили, що вони доклали методичних та ефективних зусиль, щоб повернути свою суверенну територію.
We've seen them engage in very methodical but effective uh, uh, effort to uh, to take back their sovereign territory.
Думаю, що ви побачите, як вони продовжуватимуть тиснути, поки не звільнять територію на західному березі річки.
I think you'll see them continue to press uh, until they secure the uh, the territory on the on the west side.
Of the of the river.
В Україну повернулися полонені бійці. Про черговий обмін повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. сто сім українців обміняли на стільки ж рашистів. сімдесят чотири звільнених захищали Азовсталь. Багато з них поранені і у поганому фізичному стані, але все-таки вдома. Тим часом медсестра Азова Валентина Пащенко, яку обміняли раніше, розповіла про життя у полоні. Інтерв'ю зі звільненим військовим медиком записали журналісти «Настоящего времени». Валентина провела півтора місяці у бункерах Азовсталі у Маріуполі та понад сто шістдесят днів у російському полоні, у тому числі і в сумнозвісній колонії Оленівки. Під час чергового обміну сімнадцятого жовтня Валентина повернулася до України та змогла обійняти трирічну доньку. Наразі жінка проходить реабілітацію у Дніпрі, але каже, що вже готова повернутися до лав Зе Се У.
Она прибежала, говорит: "О, мамочка, наконец-то ты вернулась с работы". Я говорю: "Да, Дося, я вернулась".
План перевиконано. Українці зібрали гроші на купівлю бронетранспортерів «Спартан» за півтори доби. Сергій Притула оголосив про закриття мегазбору на п'ятдесят британських бронетранспортерів. До його фонду перерахували двісті тридцять шість мільйонів гривень. І цього вистачить на покупку не п'ятдесяти, як планувалося, а шістдесяти британських БТРів.
А про що ж ви переписуєтеся з нашими британськими партнерами?
Ну, ми ж в них мали купити п'ятдесят спартанів, а ми запиталися, чи можемо купити шістдесят.
І що?
І нічого, дякую людям, ми купуємо шістдесят спартанів.
Українці, ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ.
Тімоті Снайдер став амбасадором платформи UNITED двадцять чотири. Видатний американський історик і професор Єльського університету долучився до підтримки України у новій для себе ролі. Він збиратиме на систему протидії ворожим безпілотникам, якими Росія постійно атакує об'єкти критичної інфраструктури України, повідомили на платформі UNITED двадцять чотири. Тімоті Снайдер читає лекції з історії України своїм студентам і цим допомагає краще зрозуміти на Заході історію та культуру України. Він є палким критиком путінського авторитаризму, який у своїх працях називає ще й шизофашизмом. Ось як він нещодавно розтлумачив це поняття.
Под шизофашистами я подразумевал тех фашистов, которые клеймят фашистами других людей.
I meant just a fascist who calls other people fascists. And there, on the one side, you have the actual ideologues like Dugin or Prokhanov, and they know they're fascists.
И, с одной стороны, существуют идеологи вроде Дугина или Проханова, которые открыто заявляют о себе как о фашистах. И их убеждать в этом не надо, они и так прекрасно знают, что они фашисты.
They're perfectly aware that they are fascists. And so you don't have to convince them that they're fascists. They know that they're fascists.
Причем они понимают, что в российских реалиях в фашизме скорее выгодно обвинить Запад, чем кого-либо еще.
But they also know that in a Russian setting, it makes more sense to refer to the West and everyone else as fascists.
Я думаю, что в российском обществе, в российском дискурсе это будет сложно, потому что шизофашизм работает, и это вполне в духе любого фашизма, Через поиск какого-то врага.
I think in Russian society, in Russian discourse, it will be difficult because the way schizofascism works is in a fundamentally fascist way.
Одна з українських авіакомпаній теж стала амбасадором UNITED двадцять чотири. Над неї з задоволення спостерігати, як літак обклеюють українським прапором і літерами свободи. На сайті благодійної платформи зазначають, літак виконує одразу два завдання. Нагадує всьому світові про важливість підтримки України і допомагає у благодійному зборі на тактичні аптечки для українських захисників та захисниць. Поки що літак здійснює рейси лише за кордоном, а долучитися до збору можна на сайті авіакомпанії. SpaceX запустив найпотужнішу ракету у світі Falcon Heavy. Ракета вивела на орбіту першого листопада кілька секретних супутників для космічних сил США. Це була перша місія Falcon Heavy з червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона стартувала із космічного центру Кеннеді НАСА у Флориді. Через засекречений характер місії вага вантажу, що виводиться на навколоземну орбіту, та інші подробиці не повідомляються.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Liftoff.
Геловін зводить людей з розуму. Супермодель Гайді Клум шокувала фанатів і вийшла на публіку у костюмі дощового хробака, якого посадили на гачок. Тепер, здається, я бачила все. Раз на рік і Гаймер стріляє цукерками. Незвичайні залпи провели американці на честь Дня усіх святих. Малеча була в захваті. Сподіваюсь, світ нарешті прийде до того, щоб використовувати зброю тільки так. Джил Байден прийшла на святкування Геловіна убрана у костюм метелика. Пропагандистські канали рашистів почали на всю губу шпетити першу леді Америки. Мовляв, крила вона вдягла неправильно. Але чого рашистам не зрозуміти, це свободи звичаїв у демократичному суспільстві. Можна лише позаздрити креативу високопоставленого американського подружжя. До Байденів вишикувалася ціла черга по цукерки, а коли вона скінчилась, роздавали солоденьке всім охочим. А от бункерний взагалі ніде не світить ні Аліни, ні дорослих доньок. Хоча костюм упиря йому вдягати і не треба, він його й не знімав. В Україні у свято познущалися із Путіна як тільки могли. Закували в колодки та посадовили у клітку. Кожен охочий міг дати йому у пику або копняка.
То інсталяція дуже підбодрює жити далі, боротися з тероризмом, який веде проти нас сусід ближній.
Дуже хочемо, щоб це поскоріше було в реальності.
Реальність.
Так, щоб він відповів за всі свої вчинки.
Щодня з початку війни німецький дизайнер Френк Вільде вигадує унікальний образ на підтримку України. У ліфті він робить фото різноманітних образів із жовто-блакитними кольорами чи українською символікою. Кожен образ Вальде ретельно продумує до будь-яких дрібниць, від брендових футболок до м'якої іграшки у формі України. На більшості фото є квіти, які він називає символом надії. А на його сторінці в інстаграмі вже більше ста тисяч підписників.
Я дійсно відчуваю причетність до того, за що б'ється Україна. Це не було заздалегідь обдумане рішення. Я не міркував про це як про модний вибір або щось подібне.
І що б там хто кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас вже більше шістнадцяти тисяч. Файних вам новин. Па-па!